Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3450 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 336 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 30, 37, 35, 23, 39. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8382 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 44, 41, 63, 51, 75, 36, 6, 57, 5, 74, 24, 26, 28, 70, 33, 52, 66, 60, 55, 23. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7235 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
7, 4, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 4, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!